Доброго дня. Оглядаємо облогу клана Молодий Місяць. Отак у нас 29 учасників. По силам, що сказати, трохи є, ну, але не грають більшість. Трапилися нам рашисти. Того разу теж були, вони виграли. Тут також у них 412 мільйонів, а у нас <clears throat> 305 мільйонів. Побачимо, що цей раз буде. Як наші грають зараз. От хтось вже вдарив, от, наприклад, от Смурфік. От він там вдарив. Навіщо? Незрозуміло. А тут. Тут треба команда на швидкість, скоріше за все. Якщо по швидкості перегнати, то буде все добре. Але Смурфік тут атакував, не перегнав. Мія також команда якась шляпа. Що тут у нас? Пахомич. Ну, тут так собі. Ну, давайте і я спробую. Чому б і ні, да? Скільки в нього тут швидкості, невідомо. Скільки швидкості, невідомо. Чи моя арба пережене, чи не пережене. Без поняття. Ну, але чому б і ні? Арба. Додаткова швидкість. Тут можна вже дивитися. Макака проти цієї не дуже. А проти цього кабана макака може і затягнути катку. Роздягати чи треба, чи не треба, я думаю, не треба. Можливо, зробити ось так і ось так.
Давайте спробуємо так. Чому б і ні? Ну, якщо він по швидкості швидше, а він не швидше. Тоді все добре. Тоді ми розганяємося, розганяємося, захищаємося від ядовика. Ну і в принципі можна стояти, так? Пробувати щось зробити. Пробувати хилятися. <laughs> Вбивати, ну, підрозганятися ще. Чому б і ні? Ух, вона гасе. Дуже сильно вале. Ресаємо братву. Пиздець. Ну тут зараз я їх завалю. <clears throat> Тепер візьмемо так ось. Отак. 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 І отак. Перевірив. Тепер все має бути добре. Ні, вона вклинюється все одно. Це жестяк. Ну як він падає? Скотиняка, а? Да, це я попав. Що? Що робити, що казати? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ця жорстока, дуже жорстока. Давайте ще пробуємо. Ще пробуємо. Цей піонер. Бомбовичок, да? Я не знаю, що мені проти бомбовичка робити. Як мені задефатись? Не хочеться витрачати своїх макак на це бомбовик. Якби не було бомбовика, я б розвалив їх. Але тут вся проблема саме в бомбовику. Нехай пацани пробивають.
Зараз ми їм Зараз хай вони бомблять і не хочу витрачати сюди макак, бо вони проти бомбовиків не дуже тягнуть. Так, ну. Що тут ще можна? Поки там бомблять, одразу роблю турнірчик. Тут диявол пустелі і примарного сьогуна. І в мене якраз місії. На коня он рухаюсь. Треба 150 тут середніх і 150 тут середніх. Якраз на цій місії закрию ці дві. Це також на easy. Це теж на easy. 11 фортеці духа. Я всі 15 фармлю вже. Заробити всі покрокові нагороди в одній події. Події. А, ну, всю подію закрити. Та теж легко. 11 вище до великого магія легко. Використати 300 гербів у великій залі. О, easy. 14 або вище рівень склепу диявола пустелі. Теж проходжу. 14 вище гая 25-го фармлю. Тут поважче трошечки. Тут, ну, я 20-го вбив, але Не виходить далі. П'ятий або вищий рівень замку лавового лицаря. Easy. Здобути 5 міфічних артефактів. Це буде довго. Як пощастить. 11 вище до великого. Ага. 120 срібних це легко. Гніздо паучихи 10 фармлю. Гідра легко. Це легко. Це теж легко. Теж легко. Легко. Ну, тут все таке легесеньке. Гідрі. На коня місії легкі. Тут в Роман тупо складніше. 14 от я не можу ще фармити. Тут крипта, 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 все, крипту фракції фармить. Оце буде важковато. Ну, от такі ось пиріжки. Що вони там забубелили чи не забубелили? Не забубелили, да? Можна піти, в принципі, сюди отак ось. Заставу 2. Но тут ця фігня. І плюс Крікса, така команда складна теж. Задефані цей розвали бистренько всіх. А ця знімає. Теж не самі прості гравці. А отак іти це неправильно. Тут треба скільки команд знищити. Дві тільки, да. Тут теж бомбовик стоїть. От бомбовики це для мене проблема. Проблема просто невероятна проблема. А тут треба. А, воно ж так не йде. Бум-бум-бум-бум-бум сюди. Навіщо сюди взагалі вони йдуть, оці девіли? Аби щось вбити.
Так, тут я два рази бомбанув, цей два рази бомбанув, Смурфік теж спробував. Ну тут проблема ця сильна ігнішак. Так, то особого тут нічого немає. Він, напевно, тішиться, думає, йолки-палки, що за типи? Що за нуби зливають? У мене ще два переграша є. Що спробувати макаками? Зараз ця бомбане, потім гнішак. Гнішак, гнішачок. Ладно, хай стараються. А вони нас що тут? А вони нам пронесли тут сюди. Далі зупинилися, щось стоять. Тут не бомбили. Тут. Ну, тут теж стоїть 4 черепашки. Ще не бомбили. Ну теж у них таке застрягання буде маленьке. Тут, ну, тут пройдуть быстренько, да? Швидесенько. Різне. Запустить судну вежу. О, ще йде ця команда на автофармі моя. Давайте поки що з цієї, да. Чи ні? Чи ні? Чи ні? Напевно, ні, да? Треба змінити арбу. Поставити сюди цю. І хай вони туснячать. І хай йдуть вперед. Хотілося б виграти в облозі, але буде видно. Треба активчик. А активчик слабенький. Отак вони фармлять. На верочку. Все полегенькому.
Так, треба збиратися на тренування. І усе. Зараз це заберуть. Вимкнути. 125 отримав. Де мені ще взяти? Де мені ще взяти? Оце треба. Це треба. Ага. Треба це зробити. Разочок бомбануть. Призвати героїв. Зараз ще енергії. Поставлю на автофарм і піду на тренування. Отак, місію цю закрив. Поліпшити. Що в мене є поліпшити? Із такого, що нове прийшло. Давай, ну-ка. Три в одну, давай, давай. Не дуже. Підвищити три рівня героїв в таверні. Так, а скільки мені ще призвати треба? Ще шість героїв. Шість. Влазе шість, не влазе шість, да? Давай. Блін, два. Отак от. Хопс. Підвищити. Чун-чун-чун. Хопс. Забираємо, забираємо, забираємо. Піднесення героя робимо. Кого тут піднести? Кого ж з вас піднести? Хто потрібен? І не знаю. Ну, давай тебе піднесемо разочок. Забираємо і до четвертого ранга. І забираємо сюди. Тут ключ химери довга. Це потім. Лайв арена. Ще не забрав. Зараз ще звідти заберу 50-очку. Щоб вже на повну.
Охо, розкочегарить їх. 68 рівень. Зараз напихає мені ще. Арба є? Чи нема? Ну, зато арманчик є. А у нас є отак ось. Арбанчик проти твого арманчика, якщо що. Я грибу в них герої. Герої серйозні. Ну, давай. І цей стан дає, і цей стан дає. Давай так. Ага. Хочу, щоб не ресав. Акцент робить на того. Ну, зараз будемо пробивати, значить. Будемо пробивати. А як нам пробивати? Кого нам пробивати? Бажано б цього пробивати, да? Давай. Так, треба було цю прибирати. Зараз застане всіх. А ні. Давай. Піднімай їх. Підіймай. Хай ходять. О. Він вирішив так зіграти. Давай. Думаю, вона витримає, да? Треба пробивати. А чим пробивати? А чим пробивати? Нічим пробивати. Зараз побачимо, що вони зможуть. Ну, цей не ходить перший. Перша ходить або арба, або цей. Йоб твою мать. Так, тепер да. Бум. Ну, як бум, то бум. Як бум, то бум, братан. Да. Що там макака не влучена?
Бо. Дав так дав. Пиздець. Ну як таке можливо? Поки що ще цей живий, да? Це ще може розвалити всіх. Це він даремно цього вдарив. Йому треба було контролити цю макаку. Треба було контролити. Угу. Я думав, це вона вдарила. Та ні. 68-й напихав мені. Ну, я неправильно просто прибрав героїв. Треба було цього прибирати. І таке буває. Чого вони перші? Не знаю, не подобається мені, як мої макаки вдягнуті взагалі. Нема шкіри нормальної. Скільки часу треба, щоб вифармити ту шкіру. Не сетів з міста немає, поки що нічого немає. Це що таке? Пікай швидше. Коли мені вже такі міфіки будуть падати, як Лазаріуси всякі.
Ого, бо вже мало мавпеняток цих. Хочеться щось побільше. А що ми тут можемо? Що ми тут можемо? Ми можемо прибрати. Ой, ёпта. Алло.
Алло, ти ще дома?
Да.
А ти можеш включити опалення, бо я його, по-моєму, виключила, бо воно обратно часто включалось, виключалось.
Ага.
Ага.
50 гривень з тебе.
А?
50 гривень з тебе, кажу.
Ага, з тебе.
Все, домовилися.
Ага.
Давай це май.
Давай, дякую.
Опалення її включити. Що вони по швидкостям у мене так всі повідставали? На нахер. Так, рисається, да? Давай тебе приберемо. Отримав він подачку від Леонардика. Так, ще разок виграти треба. Ще разочок, ще разочок. Ще один разочок. Треба з цього Ютуба переходити на Twitch, да? Нема тут народа, щоб сиділи. Як розвивати цей канал тут? Ого-го-го. Ой, як позіхається смачно. Армянчик. Хочу також собі армянчиків всяких. Лазаріусів. Кого я ще хочу? Отого зеленого, що перезаряджає, як там він. Теж непоганий. Ця королева 6 зірок. Круто. Ой, ну банить будемо ми.